Друзі, всім привіт! Сьогодні в нашому просторі підтримки гість — це Михайло, учень 3 А класу. Міш, привіт.
Привіт.
Привіт. Михайло, це наш, можна сказати, наймолодший, мабуть, донатор. Весь час вони з родиною, гуляючи в парку, донатять на Збройні Сили України. Міш, скажи, будь ласка, а що ти вже придбав на наших ярмарках?
Дві гільзи від ППО, одна від гепарда, а друга я не пам'ятаю, як називається.
Так. А отут що в тебе висить? Це, здається, наче.
Це гільзи від автомата, так.
Міш, а звідки ти знаходиш гроші? Ну це ж все ж таки треба витрачати, донатити.
Гроші мені подарували на день народження.
І
Частину я потратив.
привітати тебе такою подякою. Такі подяки.
Дякую.
Що ти хочеш побажати Збройним силам України?
Добре. Сили, добра, щастя.
Друзі, ну ось такі козаки зростають у місті Дніпро.